Друзі, я вас вітаю. Давайте зараз подивимось по листопаду, чого Україні чекати, які важливі події будуть, що взагалі, відбувається по енергетиці, може, якісь зміни йдуть, да? Україна, листопад, головні події, чого чекати Україні в листопаді. Чого чекати Україні в листопаді? Листопад. У нас йде повернення територій. По-перше, чого чекати? Да? Чекати перемоги в поверненні територій. Можливо, йде затища. Затища. Зараз подивимось, до чого воно. Ну, можливо, в плані обстрілів, да, що не буде вже таких масованих. От, йде повернення. Так, далі. Чого чекати? Ще чого чекати? Україна, листопад. Щось зрушується з місця. Те, що давно не давало, ну, скажімо, те, що давно спало, да, або тема якась, яка була на паузі, да, вона рушує з місця. І з'являється можливість її вирішити. Знаєте, от прям з'являється можливість. І тут, можливо, ще й підтримка якась буде зі сторони в плані вирішення, да, цієї проблеми. Тобто є варіанти. Давайте подивимося, що то за ситуація, про яку ситуацію говориться. Про яку ситуацію йде мова. От закінчення цього незрозумілого, знаєте, як Закінчується якась розкачка. От щось десь було якесь приготування, і воно закінчується. Тобто ми вже все підготували до чогось, да? До чого? <laughs> Давайте глянемо, до чого. Ну, ти йде, типу, до всього там кращого, до сонця, да, до перемоги, про що йде мова. Тобто, які закінчились підготовки, да, закінчився вибір, закінчились підготовки. Про що? Знову місяць. І вихід з тіні. Вихід з тіні, який щось покажеться. Щось покажеться через нашого короля. Дивіться, якісь викриття йдуть. Ідуть якісь викриття людей. Що за люди? Люди, які, знаєте, як, ну, запроданці, які там за гроші зливали якусь інформацію. От. Йде викриття цих людей. Тобто, може, бачите, йшла робота, якісь там перевірки, знали там, да, воно, не воно, він, не він, а тут вже у листопаді, прям, я так розумію, що буде, що повальні якісь арешти, чи що буде, що в листопаді буде з людьми. Да, бачите, йдуть якісь повальні арешти, викриття, арешти, правосуддя. Тобто буде йти таке покарання людей. Ті, хто, ну, там, завинив, да? Ті, хто зрадник. Отак от. Добре. Добре, що ще? Давайте головні події. А що ж це за люди? Просто, знаєте, так, типу, які були в тіні. Люди, які були в тіні. В тіні чого? В тіні кого? Що це за люди? Що ж, два рази? Це люди, які, по-перше, мали право голосу. Люди з достатком, да? От, і От іде, типу, як злив інформації, знаєте, от злив позицій, злив інформації. От які таке, знаєте, щось робили і потім дивилися, а що воно буде. Бачите? От так от, що то за люди. Але люди при владі. Тобто, я так розумію, що це оточення. Да. Бачите, це оточення самого президента. Тобто йде чистка влади. Бачите, чистка влади йде. Всі, хто був на верхівці влади, там буде конкретна зачистка. Оце буде в липні. Ой, в липні кажу, в листопаді, в цьому місяці, ось в листопаді. Ага, ось так. Тобто це не просто так, да, там викриття якихось одиниць людей, а прям зачистка йде. Цікаво. Давайте далі. Головні події. Головні події Україна, листопад. Україна, листопад. Головні події. Дивіться, і таке йде, що типу повернення таких територій або такої території, да, де раніше не було нам ходу. От туди, куди ми раніше не змогли потрапити, да, от нам іде туди, відкривається туди дорога. От. Через що? Через... Ну, проб'ємо. Про що мова йде? Ого. А в якому це напрямку? От мені цікаво, дивіться. Прямо йде повернення чогось такого конкретного, про що ми мріяли, і воно повертається, там щось, а що ж таке? Ну, все рівно, я не знаю, вам видно чи ні, трошки, да? Все рівно в нас потім йде свято, але перед святом оцим йде така собі там катавасія. Дивіться, і хтось іде, ну це не ми, це точно, бо хтось іде і залишає після себе Щось як, ну, типу, знаєте, замінована територія, да? От щось таке. Типу, ну, от зробили вибір такий, у них не було вибору, вони мали піти і замінувати територію. Це що стосується от того, що повернення території, да? Ось вона повертається. Ми не залишимо їм вибору, вони мають піти, матимуть піти, але після себе залишать там не дуже хороший слід, розумієте? І що, ну, можливо, ще жертви будуть і все, тому що карти такі всі три аркани старших, що просто, знаєте, вони, ну, не дуже такі лагідні, скажімо, да, в плані, тобто там щось так прям грандіозно буде. Але в кінці йде перемога. Про що йде мова? Щось таке повернення якоїсь такої території, про яку ми, ну, прям дуже довго її чекали. Про що? Наші землі. Допомога, перемога. Що ти? А його чекає правосуддя Путіна, бо він в мене тут випав також. Типу, знаєте, іде розплата. Іде розплата. Він повинен буде відкупитися. Відкуп іде. Не відкуп, а як? Ну, типу, не грошима відкупитися, а має заплатити. Да? Тобто тут іде, що він має заплатити от, по правосуддю. От щось таке, що буде. От переворот у них там, щось в них вдома йде. Бачите? Іде якась зміна влади, тобто якесь виганяють, щось у нього там іде. Бачите, і тут ще й Україна буде щось відповідати. Повернення. Україна.
Слухайте, а що Україна? А ну давайте зараз я візьму. Давайте глянемо. От на листопад місяць, що там у них відбувається, да? І при чому тут ми? Тому що там щось так. Зараз подивимось. Так, листопад. Які зміни у владі в Росії будуть в листопаді? Що буде відбуватися з владою в листопаді? Да, бачите? Іде заколот. Іде заколот, хто куди. Воно все йде до скидання типу влади. Вони всі хочуть стабільності якоїсь і хочуть припинення війни, хочуть обнулення, да, тому що ну, вже не тягнуть просто, вони не тягнуть. От над цим буде йти робота. А Путін що? А Путін що? Що Путін? А він буде шукати допомогу. Для чого? Ну, щоб його не скинули. Буде шукати варіантів, розумієте? Але, ну, типу, знайде? Ні, не знайде. Не знайде. Тому що йде боротьба. Буде шукати варіантів, але не знайде. Розумієте? І знову ж таки, світ його ставить, це його чи кого? От таємно знову ж таки йдуть попередження. Йдуть попередження, його ставлять перед вибором. Перед яким? Тобто його попереджають. Про що йде мова? Про що попереджають? Добре. Про те, що буде правосуддя, розумієте? От все, що ти накоїв, я не пам'ятаю, Дивилася, викладала. Здається, щось було, да, коли його промова була, ми розглядали промову Путіна, і там було те, що <clears throat> йому йдуть попередження про те, що не можна так себе, ну, поводити, не можна так лупити, тому що будуть потім в тебе наслідки. Ось зараз воно вже йде. Тобто, ну, типу, ти догрався, ось тепер отримуй результат. Ось тепер просто йде розплата. Що буде? Який результат, що буде? Що ти чекаєш? Ну, ось знову він випадає. Значить, ідуть зміни у відношенні до нього, ідуть зміни в плані політики, в плані відношення до когось, ну, до оточення, да? То з ким він там працював, то йдуть такі зміни. Коротше, от через все те, що він зробив, от тут просто йде припинення всіляких діалогів. Типу, що ти не вмієш, ми тебе попереджували, да, ми говорили там то-то, то-то, ти от вирішив зробити так, тепер все, з тобою розмови вже не буде. А що буде? І знову, бачите, йде от, типу, як знову папа підключається, якась підтримка. От тепер буде скидання, розумієте? От іде через, знову таки, через підтримку йде скидання. Хтось буде їм допомагати. А хто? Ну, в сенсі допоможе йому скинутись, скажімо так. Да, щоб він пішов в страху. Йде обнулення. Так, а хто це? Країна, люди, хто це? Про кого мова? Хто це буде робити? Хто зробить цей переворот?
Що це за люди? Це щось у нього там з самої Росії. От дивіться, знову ж таки, люди чекали слушного моменту. Чекали слушного моменту, і тепер через силу це все буде. Він через силу змушений буде піти, тобто, ну, тут вже не без варіантів взагалі, вже тут не домовитися. Розумієте, вже домовленості не буде. Типу, то догрався, тепер будеш отримувати по заслугах. Тобто йде така, знаєте, кара. Друзі, я перепрошую, телефон не вимкнула і дзвінок прервав запис, да? Тож давайте подивимось, що там по масованих цих обстрілах, чи будуть обстріли ще, <clears throat> чи взагалі, яка ситуація, да? <clears throat> З обстрілами? Ситуація загрози обстрілів на листопад. Загрози масованих обстрілів в листопаді по Україні. Загрози масованих обстрілів в листопаді по Україні. Ви знаєте, тут йдеться про залучення якихось третіх осіб, якісь домовленості, типу припинити все те, що відбувається з повітря, типу, що не потрібно отак от невідомо куди, да? Потрібно це все припинити. Тобто йде момент цього закінчення, да? І причому з долученням якихось ще людей. Тобто, ну, мабуть, попередили, да? І дійсно, бачите, вони закінчуються. Вони закінчуються, ці обстріли.
Чи залишаються загрози по Україні? Загрози обстрілів. Чи залишаються по Україні загрози обстрілів? Ну да, дещо ще буде, знаєте, буде ще залякування і таке, гра на публіку, ну із серії, щоб не розслаблялися. От, але прямо такого бойового, да, от як було там з початку жовтня, там як 10-го в Києві, да, то такого я вже тут не бачу. Тобто, дійсно, якась іде робота для утихомирення, господи. <laughs> Намагалася згадати українською це слово. Вгамування. О, правильно, вгамування звучить краще. Да, іде момент закінчення, типу, що досить цього всього. Не потрібно, ну то вже добре. Слухайте, ця новина, такий в нас сьогодні розклад з вами довгий вийшов, але такий насичений місяць, і, Боже, дай Боже, щоб він таким був. От, я, звісно, переживаю, молюся, але знаєте, ще, давайте ще одне питаннячко, так, щоб вже все стало на свої місця. От ми тоді з вами дивилися в плані до весни, да? Тобто, що там йде до весни, якась іде зміна влади в Росії до весни. А зараз показує, що в листопаді почнеться, да? Типу, що вже йдуть процеси і в листопаді почнеться. От мені цікаво, це з листопада до весни буде тривати? Ну, це ж може таке бути, правильно, що в листопаді починається процес, ну і до весни вони там будуть один з одним бодатися. Розвиток подій, це все як станеться? Одразу в листопаді чи буде тягнутися до весни? От мені цікаво, бо енергії ж змінюються, ви розумієте, зараз от може щось одне показати так, через тиждень вже інакше, тому що, ну, зараз в таких умовах, ну, реально дуже багато змінюється моментів. Так, дивимось, да? Чи зміни в цьому режимі одразу в листопаді, чи будуть йти до весни? Одразу в листопаді, чи протягнуться до весни? В листопаді чи до весни?
До весни буде тягнутися. Тут є ще багато роботи, є ще над чим працювати, розумієте? Це перший такий порив він буде в листопаді, тобто, ну, дадуть зрозуміти, чи вже почнуть щось робити, да? Вже початок роботи буде. От, і так, давайте ще так. Ситуація на листопад, на весну. Да, бачите? Отак іде, що на листопад іде через хитрість його будуть прибирати, да? А, ну, почнуть, робота почнеться. Ось вже той шанс щось зробити, вона вже є і є ну, певні, ну, події, ну, можна це зробити. Да? А весною вже буде зроблено. Да? Тобто до весни, ось з листопада по весну, там будуть виникати ось такі, тривати ось такі шикарні для нас, для українців події. Дай Бог пошвидше, давайте молитися. Давайте молитися, люди, за мир, за перемогу, да? За перемогу, за мир в Україні, за Україну. Бережіть себе, будь ласка. Бережіть.